Всесвітні ігри незрячих, а по сумісництву і чемпіонат світу з парадзюдо закінчився для української команди шістьма високими нагородами. В завершальний змагальний день жіноча команда у складі Наталії Миколайчик, Інни Сич, Юлії Іваницької та Анастасії Гарник вибороли бронзу.
Звичайно, нам хотілося золота, але ми задоволені і бронзою. В першій сутичці ми зустрілися з представницями Китаю. На жаль, програли, це за вихід в фінал зразу була сутичка. І потім з жіночою командою з Турції, з дівчатами. Ну і ми вже отримали перемогу. Велика вдячність Анастасії Гарник, це наша сьогоднішня така чемпіонка-чемпіонка.
З рахунком три три дівчата відборолися в основних сутичках і вийшли на Golden Score. У командних змаганнях це означає додаткова сутичка між випадковими учасницями з кожної команди. Серед української четвірки жереб обрав Анастасію Гарник, а серед суперниць з Туреччини головну конкурентку Гарник, яку українка поборола у фіналі в попередній змагальний день.
Це випадково, ніхто не знав, міг кожен з нас випасти. Але просто для мене це було таке більше індивідуальна сутичка, довести самій собі і своїй суперниці з Турції, які, тренер якої мені вчора сказав, що ну ти не розслабляйся, бо ми ще покажемо тобі. І для мене це було е, таким якби е, доказом того, того, що я вчора не випадково потрапила на перше місце, а вона на друге. Тобто я підтвердила для себе, що я сильніша, ну і як не крути, краща за неї. І я настільки рада за нашу команду, ми настільки круто зібралися і показали, що ну як не крути, ми не остання команда в світі, і ми ще всім покажемо. Це просто сьогодні бронза, а наступний раз знову буде золото.
Дійсно, ми всім покажемо, усьому світові, що Україну, попри все, не здолати, як українські парадзюдоїсти показали тут, на Всесвітніх іграх незрячих. Загальний доробок команди – шість медалей, дві золоті, одна срібна та три бронзові, та третє місце у світі серед тридцяти чотирьох країн-учасниць. Вітаємо команду і чекаємо на нові перемоги на шляху до здобуття ліцензії на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Україна переможе!